Івана, дев'ятнадцятий розділ. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Вояки ж, сплівши з терену вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступали до нього й казали: «Радій, царю юдейський», і били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них: «Ось його я вивожу назовні до вас, щоб ви переконалися, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянинім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Як зобачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи: «Розіпни, розіпни». Пилат каже до них: «То візьміть його, ви й розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу». Відказали юдеї йому: «Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав». Як зачув же Пилат це слово, налякався ще більш. І вернувся в преторій і знову, і питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Надо мною ти жадної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав». Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: «Якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві». Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння, на місці, що зветься Літостротон, по гербейському ж Гавана. Був тож день приготовлення Пасхи, година була близько шостої. І він каже юдеям: «Ось ваш цар». Та вони закричали: «Геть, геть із ним, розіпни його». Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, окрім кесаря». Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса й повели. І нісши ж свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване, по гербейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і надписа та й умістив на хресті. Було ж там написано: «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього надписа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по гербейському, по грецькому й по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: «Не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський». Пилат відповів: «Що я написав, написав».
Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його, та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка теж і хітона. І хітон був не зшитий, а витканий цілий від верху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жеребка киньмо на нього. Кому припаде, щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує прагну. Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось». І голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення. Тож юдеї, щоб тіла на хресті не зоставилися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви. Бо це сталося тому, щоб збулося Писання, йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Аріметеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішану, щось літрів зі сто. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, з-за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.